Де зараз зниклі активісти та журналісти? Ось найголовніше запитання. За різними підрахунками, за останні кілька днів на півострові зникло з десяток людей. Серед них Олена Максименко, журналістка «Українського тижня», Олег Кромпляс із Главкому, Катерина Бутко, прес-секретар Автомайдану. Інтернетом поповзли чутки, що викрадених людей бойовики у російській формі розвезли по різних містах Криму. Головний міліціянт України Арсен Аваков на своїй сторінці у соцмережі прозвітував, що карний розшук М В С знайшов зниклих дівчат, і зараз правоохоронці ведуть переговори. Що це за переговори, з ким, як довго вони триватимуть і в якому стані дівчата, Арсен Аваков не каже. Тим часом сім'ї зниклих не отримали жодної вісті про викрадених родичів. Вони молять не лише силовиків, а й Бога, щоб допоміг звільнити бранців. Уповає на Господа і Арсен Аваков. Тим часом у Держкомтелерадіо звернулися до генпрокурора України із закликом покарати всіх, хто посягнув на життя та здоров'я журналістів у Криму. Директор департаменту інформаційної політики впевнений, наших колег б'ють, трощать їхні камери та викрадають з єдиною метою – приховати злочини. Аби журналісти не змогли зафіксувати численні порушення з боку самопроголошеної кримської влади та російських силовиків і показати їх всьому світу.